Може, проти сонця воно не дуже і видно, але ж трохи видно. Так. Їдемо, їдемо, їдемо. Захарич пошелестів, обігнав нас, як завжди. Ранок, день наступний, мої вітання. Продовжуємо в тому дусі і наразі прогріваємо е, вакуум і загружаємося. Вранці прохолодно, тож треба трошки, щоб гідросистема прогрілася, інакше турбінка не розвиває тих обертів, які потрібно. Тож, поки вона гріється, ми засипаємося. Наразі горошок. Щось. Маса двісті шістдесят грам, маса тисячі. Крупний. Сіємо на зараз тридцять штук на метр. Наш незамінний помічник Захар Захарич. Це такі зустрічаються, ну їх дуже-дуже мало. Не повинно повпливати на кінцевий результат. Все ж таки сіємо другу репродукцію, тож поїхали. Так. Яка краса! Трактором працює, все добре. Вчора засіяли оце ось діагональ, оце все і по кругу поле. Получається, скільки? тридцять п'ять метрів по кругу. Подивимося, чи встигнемо сьогодні, чи ні, ну будемо намагатися. Куди без чаю в поле? Отак происходит посів.
Тут міжряддя сімдесят, позаду міжряддя тридцять п'ять. На зараз ми досіваємо люмп другої репродукції. Наступна ділянка, ота, що отам, он за посадочкою, буде у нас еліта посіяна. Так як ми розуміємо, що надалі буде вже гірша ситуація з горохом. Так, ну, щоб ви розуміли, оце ось кукуруза зібрана осінню. Нічого не робилося. Лише посів і все. Доволі комфортно, при умові, що опадів вже не було неділі дві точно, а так і дві з половиною. Доволі сильно підсушило, ніде нічого не налипає, не набиває. Там уже посіяно все. Тут ось трошки залишилося, і то пройти в другий слід і їдемо на базу. Доволі комфортно все посіялось. Очікував, що буде складніше, но все вийшло як можна краще. Далі будемо очікувати сходи, спостерігати за наявними сходами бур'янів і від того відштовхуватися по захисту. На даний момент глів зачистки тут не було, так як прохолодно і нема, звісно, по чому працювати ще. Ну а там будемо бачити, якщо бур'ян буде всходити першим, ніж культура, можна буде спрацювати малими нормами, даби підчистити. Але, як практика показує е, з прошлого року, то цього можна і не робити. Горох сходить первіше, ніж бур'яни, тож хоч на чомусь економія.
Так, поле ми закінчили. Все як планували, так і посіяли. тридцять п'яте міжряддя, глибина п'ять сантиметрів, норма дев'ятсот тисяч. Горох люмп, нагадаю. Отакий фон отримали ми після посіву. Доволі цікаво виглядає. Приємно було сіяти в плані того, що ґрунт не перезволожений, але і ось уже волога. Ось уже волога. Наразі хай росте, радує око і не тільки око. Давайте будемо відверті. Тож, слідкуємо, ставимо вподобайки, з нами цікаво.